Ця історія розбиває мені серце. Ми з подругами йшли покататися на санках в поле, і тут ми побачили цуциків, дуже багато цуциків. Манюнічкам було максимум місяць, вони сиділи на морозі і зовсім одні.
Ідіть кушать, в мене є що дати вам. Капець, прийшли. Вони дуже маленькі, я не знаю, як вони тут виживають самі. Яке хороше.
Сладость. Сладость маленькая.
Боже, боже, вам холодно, да. Холодно тут сидіти.
Да, маленькие.
Слава Богу, що я завжди ношу з собою корм. Правда, для котів, але я думаю, вони голодні, їм буде і так нормально.
Маленькие.
Ну, вони ж зовсім маленькі. Їм місяць, як вони тут виживають?
А вони, воно, дивися, для голосу.
Такі морози. Вирішили спуститися до тих цуциків і всіх разом їх покормити. Правда, я не знаю, в мене сухий корм. Цього ж корму дуже мало, їм не вистачить. А я не впевнена, чи вони вміють взагалі їсти цей сухий корм. Цуцик, іди сюди. Іди. Іди, маленький, кушать будемо. Ходімо. Давай на.